Доброго дня, малята! Ось ми з вами знову і зустрілися. Скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Осінь, вірно. Давайте згадаємо, що відбувається восени. Стає холодно, жовтіє та опадає листя. Люди збирають врожай та готуються до зими. Вірно. Малята, хтось до нас постукав. Давайте подивимось. Це зайчик. Але він щось засмучений. Давайте в нього запитаємо. Зайчику, чому ти такий засмучений?
Доброго дня, малята. Я засмучений через те, що скоро зима, а в мене зовсім немає запасів на зиму. Що ж мені робити? Буду я всю зиму голодний.
Зайчику, не хвилюйся, ми з дітками тобі допоможемо, правда, малята? Сьогодні ми з вами будемо ліпити овоч, а який ми здогадаємося із загадки. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно, соковита, солоденька, вже я стала чималенька, собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть морквину. Вірно, ми будемо ліпити моркву. Зайчику, ми для тебе зробимо запаси, допоможемо тобі.
Для того, щоб зробити моркву, нам знадобиться пластилін оранжевого та зеленого кольору, стека та волога серветка. Але спочатку давайте підготуємо наші пальчики, зробимо їм зарядку.
Скок, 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 пішли овочі в танок. Ось укріп, і з ним петрушка, кучерява чепурушка. Ось морквина й бурячок вибивають гопачок. Помідор селеру взяв, з нею в парі закружляв. Ось капуста з кабачками витинають каблучками. Часничок і цибулина гопки гоцають невпинно. Танцювали, танцювали, та й у борщик пострибали.
Беремо пластилін оранжевого кольору. За допомогою стеки розділяємо навпіл. Нам знадобиться лише один шматочок. Розігріваємо пластилін в руці, щоб він став м'якшим.
Та скочуємо його у кулю. Коловими рухами скочуємо кулю з пластиліну. Можна покласти на дошку. З цієї кулі ми скатаємо ковбаску. Рухами вперед-назад ми скочуємо наш пластилін у ковбаску. Ось. Тепер витягуємо носик нашій морквинці. З іншого боку приплюскуємо. Зеленого кольору відщіпуємо шматочок, скочуємо кульку і робимо ось такий листочок. Один листочок примазуємо до нашої морквинки. Я зроблю ще один такий листочок. Притискаємо і примазуємо до нашої морквинки. Ось така гарненька морквинка вийшла в мене. Серветочкою витираємо ручки. Ось і все.
Зайчику, подивись, яку гарну морквинку ми для тебе приготували. Тримай. Малята, покажіть зайчикові свої морквинки.
Дякую, малята. Тепер я не буду голодний всю зиму. Ви мені допомогли. Велике вам спасибі.
Малята, кому ми сьогодні допомагали? Зайчику, вірно, що ми зліпили для нього із пластиліну? Морквинку. Так, наш зайчик вже побіг додому, а нам час прощатися. До нових зустрічей!